Зараз вам провести екскурсію, я проведу її коротенько і сфокусую, сфокусуємося все ж таки на живописі, можливо, і трохи на графіці, щоб так коротенько. Справа в тому, що всі роботи, які ви зараз тут бачите, це роботи, як вже зазначили, відомих українських художників, але цих всіх відомих українських художників з'єднує одне. Вони жили в епоху соціального реалізму. Чомусь ми звикли до того, що соціальний реалізм – це таке монументальне мистецтво, так? Або, або ем, таке, ну, як, як ми звикли це бачити в тому самому метро, так? Більш таке радянське, яке оспівує радянську буденність. Але кожен з цих художників, не дивлячись на те, що вони жили в цю епоху, кожен з них малював е, і показував те, що йому було ближче, і кожен мав свій стиль. Е, Прошу звернути вашу увагу на роботу Юхима Михайліва. Це «Сум Ярославни». Написана ця робота пастеллю. Ця робота цікава чим? По-перше, я трохи скажу про самого художника. Юхим Михайлів був репресованим художником. І його роботи, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, року вилучалися з усіх галерей, з усіх ем, виставок, тому що ця людина вважалася неблагонадійною для Радянського Союзу. І ось ця робота, яка була написана спеціально для Павла Григоровича Тичини, до цієї роботи йшов лист від Тичини, в якому зазначалося, що Юхим Михайлів дарує цю роботу Павлу Григоровичу. Вона цікава тим, що завжди висіла у Павла Григоровича в кабінеті, і не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на які заборони, ця робота завжди була в просторі Павла Григоровича. Юхим Михайлів народився на Херсонщині, під Скадовськом, такий південний майстер. І як він згадує в, своїх, в своєму щоденнику про те, що з раннього дитинства мене оточувала природа. Я завжди намагався її замалювати. Кораблі, море, степ, який переходив в море, завжди його це надихало на малюнки ось такі, такої природи. Якщо ми так уважно подивимося, то ми побачимо тут таку, також теж е, природу, схожу таку трохи степ, степ такий, відкрита місцевість, і на ній стоїть жінка Ярославна, але вона непроста. Вона дійсно, от, ми звикли, що вживаємо слово плач Ярославни, але художник вжив слово сум, бо ця дівчина дійсно тут сумує.
А другим художником, на якого я прошу звернути вашу увагу, це є Іван Миколайович Шульга, «Букет троянд». Іван Шульга теж походив з Херсонської області. Між цими художниками, між Юхимом Михайлівим і Іваном Шульгою, є такий короткий проміжок, вони майже однолітки. Юхим Михайлів народився в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, а Іван Шульга в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. В принципі, вони жили в один період, творили в один час і закінчили так само обоє Одеську академію художнє училище, а потім Юхим Михайлів і Іван Шульга закінчили Санкт-Петербурзьку академію мистецтв. Славнозвісно, всім нам відомо, яку закінчив колись Тарас Шевченко. Іван Миколайович Шульга, він дуже любив малювати квіти. І як він згадує, що його одним із улюбленішим квіт, один, одні з улюбленіших квітів це були троянди. В нього дуже багато а, натюрмортів, там, де він зображує троянди, а також ще в нього є твір «Дівчина з трояндами». Теж, і ці троянди дуже схожі на наші. Ця картина для нас взагалі дуже цікава, тому що досить довгий період науковці нашого музею вважали, що ця робота належить невідомому художнику. І ми досить довгий час...
Вона без підпису була.
А ви підійдіть ближче, тут фактично можете підійти ближче, роздивитися її. От, дійсно, не, нібито не написано підпису. Але коли ми ближче його почали роздивлятися цю роботу, то все ж таки побачили дуже непомітний підпис, який людському оку фактично, якщо отак от дивитися, ми його не помітимо. Цей підпис ось тут зроблений. І через це це теж незвично, тому що художники зазвичай свої роботи підписують тут або позаду. Ось зроблений цей підпис, дуже непомітно.
Да, букву Ш я бачила.
Так, Іван Шульга. І чим цікавий цей художник? Також тим, що він товаришував з Павлом Григоровичем Тичиною і теж, на жаль, був репресований. Картин Івана Шульги дуже мало, так само, як і робот Юхима Михайліва. Роботи цих художників фактично в Україні їх дуже-дуже мало, три-чотири роботи, і це все. Але нам зустрічалися такі факти, що ці роботи були під час Другої світової війни, навіть ті, що знаходились на Херсонщині, навіть в нашому художньому національному музеї, їх вивозили за кордон, в Німеччину, і, на жаль, їх дуже мало. Так що ми можемо пишатися тим, що в нас є така робота, і для нас, нам, нашому музею це дуже приємно. І ще один відомий український художник Андрій Андрійович Коцка. Це закарпатський художник, який в своєму пріоритеті ставив те, що він любив дуже малювати портрети. Портрети побутові такі, гуцульські портрети. Він мандрував по Івано-Франківській області і дуже часто любив замальовувати простих звичайних селян, селянок. І от з таких от типових, скажімо, полотен, які зображали українських дівчат, а також життя звичайних українських селян на території Прикарпаття і Закарпаття. Тут зображена гуцулка, яка відноситься більше до Закарпатського регіону, тому що ореол розселення гуцулів – це не тільки Прикарпаття, Івано-Франківська область, але й Чернівецька область. І от саме тут зобразив типову українську дівчину і підписав свою роботу Андрій Коцка «Будь здоров, Закарпатська Україна», яку теж передав Павлу Григоровичу Тичині. Взагалі ці роботи, більшість із них підписані Павлу Григоровичу, і ми теж це, це цінуємо, адже це вияв поваги до Павла Григоровича Тичини, і цим роботи для нас також цікаві. Проходьте, будь ласка, далі. Хто бажає, може ближче роздивитися ті роботи, про які я вже розповіла. А, робота майстрині, неперевершеної художниці, художниці, яка казала, що мої квіти мають очі, і ці очі дивляться в душу людям. Це роботи Катерини Білокур, славнозвісні півонії, її, які, ми, які, які вже на сьогоднішній день стали визитівкою нашого музею, і які на сьогоднішній день е, теж ми ними дуже сильно пишаємося, що в нас є така робота. Справа в тому, що Павло Григорович Тичина з Катериною Білокур досить мали дружні стосунки. Вони між собою переписувались, але Катерина е, Білокур, вона дуже соромилась того, що вона була, на жаль, на той час негра-, неграмотна і писала з помилками, і вона в основному писала свої е, листи до Лідії Петрівни, до дружини Павла Григоровича Тичини. Е, я не буду довго звертати увагу на цю роботу, але скажу те, що вона неймовірно реалістично намальо-, ну, неймовірно реалістично намальовані ці квіти. Якщо ми подивимося, які відтінки використала художниця, побачимо навіть відтінки цього фіолетового, який переходить безпосередньо е, в рожевий колір, і оцей білий з зеленкуватим відтінком. Це теж дуже велика майстерність, тому що не кожен з художників міг би зобразити так. Я скажу про Сальвадора Далі, який е, на виставці міжнародній побачив її роботу. Він сказав про її роботу так.
Ви дійсно, дійсно цієї людини немає художнього мистецтва, художнього її освіти, адже її мистецтво не перевершене. Я б ніколи не зміг би зобразити щось подібне. Дійсно, Катерина Білокур не мала художньої освіти, але вона, як згадувала, що вона писала так, як їй говорило про те око. Коли вона дивилася на квітку, вона намагалася її зобразити неймовірно реалістично. Я не буду розповідати про історію з її котом, я думаю, всі знають і так, адже
Не розпові... не розповідайте.
справа в тому, що у Катерини Білокур, Катерини Василівни Білокур був кіт. Але, на жаль, в неї не мав, вона не мала грошей купити собі пензлі і змушена була від цього пухнастого кота відрізати шматочки його шерсті для того, щоб намалювати. Це така, знаєте, спрага і бажання малювати, бажання творити, що навіть до таких от дрібниць, да, людина хотіла зобразити те, що вона найбільше всього прагнула. Микола Петрович Глущенко, шедевріальний художник, теж окраса нашого музею, його осінні квіти, також ліс. Михайло Глущенко – це взагалі класик українського живопису, майстер олій, олії. Ми знаємо, що олійна фарба була знайдена в Голландії. І саме перші художники, які використовували олію, це були голландці. І Михайло Глущенко, він дуже майстерно володів олією. Це його був коньок, скажімо так. Не дивно, адже Михайло Глущенко закінчив Берлінську академію мистецтв. І є такий відомий факт, що Михайло Глущенко навіть навчав, давав приватні уроки Адольфу Гітлеру, це відомий факт. Також, якщо ми подивимось на ліс, там його ближче підійдіть, то ми побачимо, як він майстерно швидко володів кістю. Дуже швидко, пензликом. Ви бачите, як він швидко його просто накладував, цю, цю фарбу. І оці теж переходи щільні. Бачите, тут помаранчеве, тут більше холодний відтінок. Це теж є така, такий момент, який ну, теж не кожен художник може передати. Ви подивіться, яке глибоке небо. Настільки воно глибоке. А, ці, ця картина теж підписана Павлу Григоровичу Тичині і подарована йому. А, Михайло Глущенко мав, як казав наш директор, свій салон в Парижі, в який часто заходили митці, художники, які ділилися з Павлом Григоровичем своїми враженнями, з Глущенком своїми враженнями і своїми думками. А ось на противагу цієї картини, да, яка більш, ну, от ліс, пейзаж, він такий більш класичний, правда?
Зверніть, будь ласка, увагу на ці осінні квіти, які по-дитячому, немов би примітивно написані, здавалось би, так? Подивіться, які сміливі фарби використані художником, починаючи від жовто-гарячого, помаранчевого, яскраво-червоного, малинового, рожевого. І е, дуже яскраві фарби вжиті. Е, так, безумовно, хтось би сказав, що Матіс. Але це наш Матіс Глущенко, якого він, він відомий у всьому світі. І ми пишаємося тим, що у нас є його роботи. Другом, соратником Павла Григоровича Тичини був Олексій Олексійович Шовкуненко. І ось ці три, три роботи – це роботи Олексія Олексійовича Шовкуненка. Вони також різні, вони також не схожі одна на одну, кожна з них. Прошу звернути, будь ласка, увагу на вазу з квітами Шовкуненка, яку подарував Олексій Олексійович. Олексій Олексійович Шовкуненко був познайомився з Павлом Григоровичем ще до війни, але найбільше вони здружилися під час а, того, поки була окупована Україна, і вони перебували в Уфі, в Башкирії, в Росії. І така стала стала традиція, що Шовкуненко приходив в гості до Тичини і дарував йому кожен раз на день народження чи на якесь свято поважне, дарував йому картину. В колекції музея Тичини Шовкуненка, робіт Шовкуненка неймовірно багато. І ми, можливо, могли б зробити, можливо, в перспективі зробимо окрему виставку по Шовкуненку, тому що роботи дуже сильні і вони, ну, неймовірно прекрасні, насичені. А, ми можемо порівняти ці, цю, цей ліс, та, Шовкуненка з лісом Глущенка. Та? Але я розумію, що хоч вони жили в один період, в один час, ці роботи ми не можемо порівняти, ну, як, яка краща з них. Ми можемо порівняти лише по манері письма. А, ця, Олексій Олексійович Шовкуненко закінчив а, в Санкт-Петербурзі Академію мистецтв. До речі, теж з Херсонщини походив, тут так трапилось історично, що майстри того часу були з півдня України. Це теж, можливо, відображає якийсь момент емоційність, так, емоційність південноукраїнську. Шовкуненко дуже полюбляв малювати дуби. І ось ця така дубова алея теж намальована Шовкуненком на великому форматі, підписана Павлу Григоровичу Тичини. Тичині. Також це олія. От, і вам раджу теж ближче підійти і побачити, як художник працював, як він зображує ці відтінки, полутони, як у художника зображена перспектива, перспектива і ось ця глибина. Це теж неймовірно, як на мене. Тому що ось ці, най, най, ти, ти коли дивишся довго на цю картину, тобі здається, нібито ти гуляєш цим парком, нібито ти знаходишся в цій, е, цій атмосфері. Це така три де реалістичність, це все Теж є характерним для Олексія Олексійовича Шовкуненка. І цей букет троянд, який теж написаний полотно, олія, але він відрізняється від того букету квітів не тільки манерою написання, але й своєю глибиною, і своїми оціми полутонами. І ось ми роздивіться, як розставлені акценти дуже вдало художником. Починаючи від з першого плану, який переходив в другий план, ми зрозуміємо, що натюрморт взагалі це дуже така філософський вид, жанр письма. Тому що художники, коли малювали натюрморти, вони намагались зобразити е, оцю ідею ванітас, швидкоплинність життя. Коли ти дивишся на... Починаючи ще з шістнадцятого століття, художники намагались це передати. Чомусь ми зараз в сучасності, коли дивимося на такі натюрморти, ми просто бачимо красу, да? І починаємо милуватись. Ні, це ні в якому разі не є погано, але е, насправді в цих е, натюрморт, як жанр мистецтва, художнього мистецтва, це є більш глибинним за своїм сенсом. Тому що, якщо ми подивимось на троянди ці, то або на, на той, той натюрморт, на букет з квітами, що кожна з них, художник говорить про те, що життя, воно коротке. Мементо морі, пам'ятаємо про смерть, тому що все красиве, все має свій початок і все має свій кінець. Ось така робота теж концептуальна і доволі така незвична, особливо своєю манерою написання. Скажу трохи ще про Олексія Олексійовича Шовкуненка, тому що про нього ми можемо говорити дуже довго. Але коли він, в нього були свої учні, своя школа, славнозвісно відома, то коли він давав завдання намалювати своїм учням якесь, там, наприклад, натюрморт, то він ніколи їм не диктував, як це писати. Але, як розказує його учень, один із учнів, то коли він робив якусь помилку, учень цей, то він підходив, робив так от два штрихи якихось, і це, ця робота повністю змінювала свій контекст, вона ставала іншою і загравала по-іншому. Ось такий талант не тільки як художника, але й як вчителя. Далі. А, Шишко Сергій Федорович. Ну, він, славнозвісний пейзажист, і його ці берези, які теж такі переплетені, і е, Він малював дуже легко, дуже легко. І в його роботах ми відчуваємо таке нібито а, повітря, воздух, легкість. Цим відрізнявся Сергій Федорович Шишко від інших своїх сучасників, які жили в той період. Прошу звернути увагу на роботу Олени Львівни Кульчицької, якої роботи завжди насичені українським побутом. Їх дуже часто поєднують, ну, порівнюють з Коцкою, але манера написання Олени Львівни Кульчицької, вона трохи різнилася. Вона народилася у Львівській області, Олена Кульчівська, і е, так трапилось, що от в нашій свідомості є те, що ми вважаємо, що художником може бути чоловік. І досягти найвищої якоїсь, най, най, ну, найбільших заслуг може чоловік. Але Катерина Білокур, Олена Кульчівська е, і відомі художниці, які на початку двадцятого століття, вони просто переломили той, то, е, ту, ну, стереотип, який склався протягом багатьох століть. Дівчина, портрет дівчини в українському вбранні. Ми тут чітко бачимо, що вона належить до Гуцульщини, що це гуцулка зображена. І е, коли ми, наш музей був на виставці, ми сказали, ну, в мистецькому арсеналі, і ми сказали, що у нас є робота Олени Кульчівської. Музей в, у Львові Олени Кульчівської попрохав, щоб ми надіслали їм свою роботу, тому що ця робота мало відома і про неї мало хто говорив. То я буду дуже рада, якщо ви ще раз прийдете до нас, і ми вже більш таку об'ємну екскурсію проведемо про, про, і детальніше розповідаємо про саме про цю роботу. А, Кар... Трохименко, букет квітів. Ця робота також завжди була в колекції Павла Григоровича Тичини, вона завжди тут знаходилася, і він її експонував на, на широкий загал. Якщо ми прийдемо, ну, зайшли в кабінет Павла Григоровича Тичини, то просто побачили, що величезна кількість цих картин. І особливо його другом, знайомим був Карпо Дем'янович Трохименко, який теж подарував йому ці квіти. Ми їх теж, ну, не можемо порівнювати з іншими натюрмортами, але знову-таки прослідковується у той момент ванітас, та, про який я вам казала, квіти, які опали вниз, вони приречені на те, щоб загинути.